Хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. Хто не відає про славу своїх предків, той не вартий пошани. У кожного з нас тече кров наших предків, вільних і незалежних козаків. Саме дух козацтва покоління за поколінням виховує у наших земляків патріотизм, національну свідомість, почуття гордості. Слово «козак» походить з давньотюркської мови. У перекладі воно означає мандрувати. Такими й були козаки – вільними мандрівниками. Сиву, сиву давнину козаки йшли на війну, бо на рідну Україну сунулися без упину. Ляхи, турки та татари, москалі та яничари, щоб палить сади і хати, щоб людей в неволю гнати. Козаки скликають раду, не буде ворогу пощади. Вірні коні рвуться в битву, крешуть іскри з-під копита. За чарівний спів дівочий, за спокійні дні та ночі шаблі весело дзвенять, вражі голови летять. І на морі, і в степах наганяли вони страх, бо найкращі вояки – запорозькі козаки. І не буде переводу українському народу, доки із глибин сторіч долина козацький клич. Козак в українській культурі – це символ, уособлення звитяги, сміливості, сили духу та незламності волі. Саме тому День українського козацтва, який відзначається 1 жовтня, це свято вшанування українських воїнів усіх поколінь. І в наш час це свято набуло особливого змісту, стало близьким для всіх. Святкування Дня українського козацтва збігається зі святом Покрови Пресвятої Богородиці, яке святкують 1 жовтня. Козаки вважали Богоматір своєю заступницею, захисницею від ворога. Головна церква українських козаків завжди була на честь Покрови. Її ікона була в кожному курені, а зображення Богоматері було на хоругвах, під якими козаки виступали у походи. Козаки захищали землі від набігів загарбників, охороняли торгові шляхи, боронили кордони держави. З часом, відточивши ремесло бою і отримуючи безліч перемог у битвах, козацьке військо стало відомим на весь світ. 1 жовтня – День захисників та захисниць України, нащадків козаків.
Знання про те, як жили та воювали козаки, допомагають захисникам та захисницям відчувати зв'язок із попередніми поколіннями, використовувати їхній досвід, посилювати ефективність роботи сучасного бойового підрозділу. Славним нащадкам козаків, захисникам та захисницям України, усім, хто захищав і продовжує захищати волю, свободу, незалежність нашої країни, низький уклін, глибока шана і подяка.